Основною темою обговорення стало засідання президії спілки ректорів вищих навчальних закладів з головами рад ректорів ВНЗ, яке відбулось 11 липня в Києві під головуванням Костянтина Грищенка, віце-прем'єр-міністра України, повідомив Володимир Мирошниченко, директор Департаменту освіти і науки.
Обговорення інформації ректорів про початок прийому документів та хід вступної кампанії у 2013 році до вищих навчальних закладів. І друге питання, яке розглядалося, про заходи щодо удосконалення та оптимізації системи вищої освіти.
Як зауважив Володимир Онищенко, голова Ради ректорів, під час засідання міністр освіти і науки, молоді та спорту охарактеризував перші тижні вступної кампанії як тиша та спокій і, враховуючи її особливості, виокремив першочергові завдання.
Завдання вищих навчальних закладів заносити ці електронні заяви і документи до єдиної бази з питань освіти, так звана база ЄДЕБО, вчасно, оперативно, щоб абітурієнти вже протягом доби бачили себе в конкурсних списках і вже орієнтувалися.
Володимир Онищенко зауважив також, що регіональні показники Полтавщини перевищують середні по Україні. Так, за перші 2 тижні вступної кампанії вищі області прийняли на перший курс денної форми навчання більше 17 тисяч заяв на 8,5 тисяч місць. Тобто у середньому по регіону подано дві заяви на одне ліцензійне місце.